Гармата! Гармата!
Зараз ми знаходимося на вогневих позиціях бригади "Буревій" поблизу Серебрянки. Зараз цей напрямок трошки вщух в інфопросторі, але запеклі бої тут тривають постійно.
Кут нуль сімдесят один.
чотириста сорок два, нуль сімдесят один, а заряд шість.
Шостий.
Гармата!
Як відбувається взагалі бойова робота артилериста на нулі?
Е, Як відбувається? Відбувається, в принципі, без безпілотників на даний момент було б в рази гірше і тяжче. Пілоти безпілотників знаходять ціль, плюс-мінус коригують, вказують старшому офіцеру, що на таких-то, таких-то координатах спостерігається рух чи то техніки, чи то живої сили. Далі старший офіцер батареї обчислює, дає необхідні розрахунки сюди на вогневу. І, відповідно, від вогневої командир гармати вносить всі налаштування гармати і вже від того відпрацьовуємо. Далі воно все йде знову ж таки по колу. Пілот спостерігає місце розриву, де впало наш м- снаряд. І від того, знову ж таки, від старшого офіцера батареї корективи, які передаються сюди на гармату. Все, що рухається, ми по тому всьому відпрацьовуємо. Тобто приїжджає танчик, працюємо по танчику, вибігає якийсь москалик, відправляємо москалика в ті кращі світи. Тобто в загальному все, що рухається, це наші цілі.
Останнім часом, за останні виїзди, дуже багато підарів лізе в нашу сторону. Дуже багато їх намагаються просуватися. Ну, ми знищуємо їх, стараємося бити ворога щільно. Наш підрозділ працює двадцять чотири години на сім.
Поки ще чекаємо очі.
Постріл.
Плюс.
Гармата!
Як вам зараз воюється тут?
Працюємо по-різному, залежить від навантаження. Буває таке, що нема коли передихнути, а буває таке, що настільки, ну, скажімо так, грязне небо. Е, грязне в тому плані, що дуже багато ворожих пташок, орлани, ланцети, зали, ті ж суперками. І за цього ми не можемо дуже часто працювати, щоб не світити позиції і тому подібне. Але в лісах, в лісосмугах це перевага, особливо вночі. Літній період, весняний, осінній період, бо в теплак, в тепловізор погано видно. За рахунок того, що дерева йдуть, ну, живі, в них іде процес цвітіння і тому подібного, то в теплаку важко визначити в такий період, чи є тут люди, чи нема тут люди, бо він весь червоний виходить в лісах. Бувало таке, що по, ну, нашому напрямку, по лінії фронту, за якою відповідає наша бригада, більше шістдесяти кабів за сутки було. А буває таке, що там за сутки там, ну, кабів десять по всьому, по всьому напрямку.
А було таке, що по вашим позиціям прилітали каби?
Було.
Які наслідки оцей удар кабу от приніс по ударам по вашим позиціям?
Ну, по нашій позиції, по якій був удар кабом, нам тоді дуже сильно пощастило, що він здетонував в повітрі, але дуже близько до самого укриття. Там біля десяти метрів від укриття він здетонував в повітрі.
Мгм.
Ну, все розвалило, в принципі. Ну, ми обійшлись, можна сказати, легким іспугом і легкою контузією здебільшого. Залежить від того, хто був.
Якщо, грубо кажучи, ті самі пілоти бачать якісь засічки, засічки це маю на увазі там виходи ворожої артилерії або будь-які інші цілі. Відповідно, в першу чергу вибирається гармата, яка максимально ефективно вразить, там, щоб менше було крутити, вертіти неї. І, відповідно, передаємо сусіднім підрозділам інформацію, що в тому районі, для прикладу, є ворог, що або ми допомагаємо їм, або вони допомагають нам. Оце ж навіть на днях успішно співпрацювали з "АЗОВом". Феєричне відео, коли три великі гармати просто рівняють з землею ворожі опорні пункти. Є на що подивитися і точно не хочеться там бути, <laughs> на місці ворога.
Могли б дати якусь коротку характеристику е, об'єктивну професійним здібностям росіян на цьому напрямку?
Е, дивіться, професійні здібності росіян, ну, в першу чергу вони потужні в ребах, тобто є дуже багато труднощів, про які пілоти розказують, що не все так просто взяти політати над їхніми позиціями. З іншої сторони, якщо по артилерійських, в артилерійському напрямку дивитись, дуже так безнаказано ми, в принципі, постріляти не можемо. Тобто, грубо кажучи, в них так само працює контрбатарея, так само вони добряче і швиденько наводяться, тому рівень підготовки ворога теж на високому рівні. В принципі, деколи навіть і на своїй дупі відчуваємо.
Як часто взагалі над вашими позиціями ви фіксуєте е, проліт ворожих пташок, дронів?
Ну, є різні дрони. Є малогабаритні, типу розвідники, є такі, що ну, їх навіть можна і побачити, і почути, як і наші, так і катки. Вони частіше за все літають в часи найбільшої активності. А постійно літають ці ж суперками, орлани, ланцети, зали. Вони літають високо, досить високо, їх і не чути, і не видно. Вони визначають, определяються зазвичай з допомогою ребів. Ну, а цю інформацію нам передає, грубо кажучи, штаб. Бо є навчені люди, які за цим слідкують і моніторять, по частотам визначають, як, е, яка пташка пролітає в даному квадраті. Бо кожна пташка працює на своїх частотах. Якщо вони якісно виконують свою роботу, то для нас це небезпека, якщо десь щось не так засвітилося і тому подібне. Бо потім уже йде дорозвідка за допомогою маленьких дронів типу Мавіка і тому подібних. А якщо дорозвідка виконує свою роботу якісно, то вже йде робота артилерії, тих же кабів, скиди кабів йдуть. І Ну, спочатку артилерія, потім йдуть еф пі вішки, а в каби вже так потім. В останню чергу, якщо треба, ну, москалі використовують каби зазвичай для того, щоб за- покрити великий квадрат.
Підпишись на наш канал, аби не пропускати цікаві репортажі з фронту.
Чи кайфуєте ви від своєї професії?
Звичайно, в кожній професії у нас от є розрахунок, є командир гармати, є е, навідник, є квадрантист, є заряджаючий, є споряджаючий. У кожного є своя функція, і він якби з часом ти попадаєш в розрахунок і розумієш, що тобі більше подобається, від чого ти більше отримуєш задоволення. Я спочатку починав із заряджаючого, але потім спробував навідника, мені то сподобалося, тому що це така основна більш функція, і це приносить задоволення. Коли тобі ще пере... кажуть по рації, що ти вразив ціль, і це якби ти привів до того, то це дуже супер. Коли ми працюємо, кажуть приблизно, знищили там групу противника, яка наступала, знищили якусь одиницю техніки, одиницю м, якоїсь там броньованої техніки, машину. По перехватам противнику їм дуже не солодко інколи.
Ви задоволені цією роботою?
Звичайно, ми наближаємося все більше і більше до перемоги. Маленькими кроками, але йдемо.
Люди в нашому підрозділі дуже хороші, мотивовані. Всі бажають одного, всі бажають перемоги, всі над цим дуже щільно працюють. Кожен з них розуміє, чим більше підарів вб'ють, тим скорше будуть вдома.
На цих позиціях, на цих позиціях класні, <laughs> мотивовані, молоді, енергійні люди, в принципі, які самі, не чекаючи нікого, ніяких повісток і різних цих бюрократичних тяганин, прийшли сюди, щоб відстоювати нашу з вами спокій, незалежність і боронити нашу землю від ворога.
І таке трошки загальне питання філософське. Чому ми переможемо і чому ми маємо перемогти?
Переможемо, тому що по великому рахунку. Наша земля під ногами, у нас за спинами наші родини. Якщо ми зараз, грубо кажучи, розвернемося і підемо, ну, війна і оце руїна повернеться до наших домівок. І, відповідно, подивившися отут, в якому стані ці міста, селища прифронтові, мені дуже важко уявити, щоб, наприклад, ворог, не дай Бог, прийшов до Львова і щоб таке перевернув з ніг на голову все. Ну, тут у нас просто інших немає не то, що ні факторів. Ну, ми переможемо, та й все.